Вітаю на стрімі. Сьогодні я знову намагаюся запустити одну зі своїх інформаційних рубрик. Наука з Павленком. Рік тому у мене було за тиждень. Я робив огляд новин за тиждень. А на початку червня робив один випуск науки з Павленком. І от хочу знову повернутися до цієї тематики. Я сподіваюся, нам вистачить часу на невеличкий огляд, поки є інтернет, поки є світло. Отже, не зволікаємо і понеслася. У США вперше схвалили лікування трансплантацією калу. Американський регулятор став другим після австралійського, який дозволив лікування пацієнтів трансплантацією калу. Терапія поки що призначена для боротьби з повторюваною інфекцією, спричиненою бактеріями Clostridioides difficile. Про рішення повідомляє управління з продовольства та медикаментів США Еф Ді Ей на своєму сайті. Так, невеличка ремарочка. Чому ви бачите лейбл nauka.ua? Тому що ні, це не мої партнери. Принаймні поки що це джерело, звідки я беру всю інформацію, всі новини. Отже, продовжуємо. Китай завершив будівництво свого сонячного радіотелескопа Ді Ес Ер Те, який складається з трьохсот тринадцяти антен. Це найбільший в світі сонячний телескоп, який досліджуватиме наше світило з плато у провінції Сичуань. Десь ми вже, здається, чули про Сичуань. На перші наукові спостереження очікують вже на початку літа, повідомляє видання Nature. Космічний корабель «Оріон» відправився назад на Землю. Отак от. Мабуть, щось йому там не сподобалося в космосі. Перепрошую. Команда місії Артеміда один, в рамках якої космічний корабель «Оріон» відправився на дальню ретроградну орбіту місяця, прийняла рішення про повернення Оріона на Землю. Вибачте, у мене є такі буйні фантазії. Вирішив, все досить <laughs> валандитися в космосі, летимо додому їсти вареники. Чи гамбургер. Як корабель покидав Д Р О, тобто орбіту цю ретроградну, НАСА транслювала на своєму сайті. За планами вже одинадцятого грудня, тобто от-от, Оріон має приводнитися у Тихому океані, однак дорогою корабля додому фахівці місії встигнуть провести ще кілька експериментів, пише на своєму сайті Космічне агентство. Це, здається, така а, фішка американської космонавтики, вони а, приводняють. Вони приводняють, здається, всі свої о, Всі свої апарати вони, здається, виключно в воду пхають. Да. Так, що у нас там далі? Пташечка. Люди програли битву проти канадських казарок за територію. Вже який жах. Людям не вдалося відвадити канадських казарок від міських територій навіть узимку. Американські дослідники з'ясували, що відлякування птахів призводить лише до тимчасового результату, хоча вони й відлітають, але не відчувають достатньо страху, щоб переселитися, та повертаються ще швидше, ніж коли відлетіли з власної волі. Схоже, у другому випадку відлетіти їх мотивує нестача на місці окремого ресурсу, а за його наявності зусилля людей сприймаються лише як тимчасова неприємність, а не причина переселитися. Дослідження опубліковане в журналі Wildlife Society Bulletin. Ну, так. Казарок не перемогти. Кажани погроулили. Це щось з музики, да? Ага, як дезметалісти. Вчені з Данії з'ясували, що кажани продукують низькочастотні звуки таким чином, як це властиво людям під час співу у техніці гроулінгу. Тварини також задіють для цього несправжні голосові зв'язки, але такі звуки призначені для комунікації у контексті конфлікту з родичами, пишуть автори у PLOS Biology. Несправжні голосові зв'язки. Конфлікти з родичами. Капець, у тварин соціальне життя, да? Опа, що це у нас? А, Балтійське море чудово зберегло трьохсотрічні дерев'яні кораблі. Ого! Команда данських дослідників натрапила під час останньої експедиції на три чудово збережені дерев'яні кораблі на дні Балтійського моря. Їхній вік попередньо оцінили в щонайменше триста років. Про знахідки повідомляють у прес-релізі компанії джей ді Contractor, яка брала участь в експедиції. Ну, круто. Археологія триста це десь що у нас? Сімнаха, вісімнаха, круто. Так. А, що у нас далі? А, китайські білки зробили насічки на горіхах, щоб закріпити їх між гілками. Білки з китайського острова Хайнань навчилися фіксувати горіхи між гілочками для їх збереження на потім, роблячи на них насічки. Із дев'яти видів білок на тропічному острові таке вміння наразі описали лише для двох, про що повідомляється у препринті китайських і канадських дослідників на сайті BioRxiv. Я не знаю, як це, як це читається. Отже, далі йдемо. О, це щось, щось космічне. Знову. Астрономи застали рекордно далеке руйнування зорі чорною дірою. Жах. Через вісім з половиною мільярда років після того, як надмасивна чорна діра масою п'ять мільйонів сонячних зруйнувала зірку, світло від цієї події дійшло до астрономів. Да.
Па. Не вкладається в голові все це. Яскравий релятивістський джет від припливного руйнування, яке забрало близько половини маси світила, можна було спостерігати в трьох діапазонах випромінювання, а вік Всесвіту на момент знищення зорі чорною дірою складав п'ять і два мільярда років. Присвячена цій події стаття астрономів опублікована у журналі Nature. Капець. Вибачте. У мене просто я не вкладається це все в голові. У системі Сі додали нові префікси для дуже малих і для дуже великих чисел. Міжнародне бюро мір і ваг прийняло нові приставки для дуже великих і для дуже малих чисел у міжнародному, у міжнародну, перепрошую, систему одиниць Сі. Це Ронна і Кветта. На позначення е, я, я скопіпащу в, это, в чатик, тому що я не знаю, як це читається. Так, це, перепрошую, це моя помилка, я погано підготувався з цією новиною. А, про це повідомили на цьогорічній генеральній конференції з мір та вагів у Парижі, а рішення доступне на сайті бюро. От так. Так, і остання на сьогодні новина, десята. У кам'яних табличках мідної доби помітили намальованих дітьми сов. От так. Іспанські науковці дійшли висновку, що частина кам'яних табличок мідної доби з Піренейського півострова із антропоморфними зображеннями насправді є образами сов, що їх вирізбили діти. Ну да, люди і сови майже одне і те, те саме. Да. <laughs> На це вказало порівняння зовнішнього вигляду сов, зображень на табличках та сучасних дитячих малюнків сов. Отак. Дослідження опубліковане в журналі Scientific Reports. Прикольно. Так що наука не стоїть на місці, наука працює. Ну, будемо потроху розповідати новини науки. Наука вічна, а наші сусіди, які на нас напали, вони тимчасові. Дякую, що були на стрімі. Приходьте, підписуйтеся, фоловте, підписуйтеся на телеграмчик, він отут, тут у мене внизу. Вот. Е... Це буде Україна. Головне, донатьте на армію, тримайте свій дах в цілості і сохранності, і все буде прекрасно. Па-па.